Всім привіт! З вами Яна, і сьогодні довгоочікуваний розподіл. Певно, спершу розкажу, що в мене було до цього моменту, які були трати. Якщо по порядку, то була адська жара. Я ходила кілька разів в басейн, і, звичайно ж, в мене були перевитрати в розділі розваг і перевитрати були в розділі продуктів. В першу чергу через те, що почалася пора консервування, я собі докуповувала таке по мелочі, там томатна паста, оцет, олія, і загалом в мене в розділі продукти пішло замість 200 гривень, які я собі відвела, майже 600. Отже, по порядку. В розділі картка я потратила все, в мене там було 100 гривень, я 100 гривень потратила. Далі, та не депозит, а картка. Коротше, в розділі заначка також було 100 гривень, 100 гривень потратила. В розділі комунальні 200 гривень я потратила собі на телефон. Продукти 200 гривень було з цього розділу, 200 гривень потратила. З розділу транспорт в мене там щось лишилося. Давайте подивимося. 10, 20, 30, 41 гривня в мене лишилася в розділі транспорт. Тобто це я сюди скидала всю мелоч, що в мене була. Я така собі, ну, типу, мелоч, я припускаю, що це розділ транспорт. І все скидала сюди. Отже, в розділі транспорт, якщо відняти від 241 гривню, виходить 159 гривень, 160 пишемо. Розділ тваринки, 1900 було, 1900 потратила, рівно стільки мені обійшовся корм, і треба накопичувати заново. У розділі здоров'я не тратилося нічого, в розділі хімія було 100 гривень, я їх потратила собі на крем. Та йолки-палки, я сьогодні попаду чи не попаду. Розділ розваги було 200 гривень, я їх потратила собі на басейн. В розділі подарунки я так і не потрапила на день народження, у мене тут було 1200 гривень, я з них 300 гривень потратила на донати. Всі ми чудово знаємо, що був приліт по Охматдиту. Я працюю в інтернет-провайдері, і я говорила з людьми, які були в будинках поруч, в яких будинки розбомбили. Кажуть, пришліть нам майстра для ремонту інтернету, тільки ми живемо на 19-му поверсі, у нас був приліт в будинок, і там треба йти по сходах по склу. Далі розділ одяг, краса. Тут майже нічого, за винятком, тут в мене було по 700 гривень поповнено, і якраз рівно 700 гривень мені треба було того, що почала протікати криша, в нас вона з шиферу і згори не було конька, або так званий козирьок називається, я прикріплю, можливо, фотографію, як це виглядає.
І замість цього конька було просто заліплено якимось сумішу цементу з чимось невідомим. Того прийшлося цим коньком накривати роги, щоб не протікав сарай. І, відповідно, я їх маю віддавати. Коротше, сьогодні 15 липня, 15.07. Сьогодні в мене до розподілу 9100 гривень. І так, грошики! Красота! Та-да-да-дам! Будемо зараз по порядку їх розкладувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 тисяч. Раз, два, три, 4, 5, 6. 7 тисяч. 600. 700. 800. 900. 1000. Тут було 7, тут стало 8. Так, рахуємо заново, бо я збилася. 1, 2, 3, 4, 5. 8 500. Раз, 2, 3, 4, 5, 100. 9100 виглядають ось так грошики. І поїхали розподіляти. Я вже собі таку традицію склала, що розподіляю я знизу вверх, того що мені так легше контролювати гроші. Ага, я, певно, спершу відділю 6 тисяч гривень, які я зазвичай відкладаю на депозит. З них ми мали би потратити на ремонт і на переоформлення трошки грошей. Я їх буду віддавати зараз в ці розділи. Так, тут в мене вроді би якраз і було 6 тисяч. 1000, 2, 3, 4, 5, 6. Ідеально. Якраз 500, коли закінчаться 500, я буду знати, що в мене розділ депозит вичерпав себе. І поїхали ззаду наперед. Розділ сад. У мене тут 200 гривень лише, 500 гривень я віддаю і на 100 гривень поповняю. І стає у мене 800 гривень.
800. Поїхали далі. Розділ акції. Звідси я, до речі, потратила, в мене там було 200 гривень. І це пішло на продукти. Ну, як я вже сказала, на закрутки в основному. В цьому розділі в мене зараз пусто. Я сюди віддаю 500 гривень і на 100 поповняю. У мене тут стає 600. Розділ техніка. Сюди в мене тут є 200 гривень, 500 маю віддати і на 100 маю поповнити. Далі розділ ремонт. Та сама історія, наскільки я пам'ятаю, 200 є, 500 віддаю, на 100 поповняю. Так, мені тако передвинути треба, тому що мені так буде зручніше. Далі розділ мама. Звідси я мамі, до речі, відправляла посилку в село, 200 гривень на то потратила. У мене тут я маю віддати 1500 гривень. 1500 гривень віддаю і на 100 поповняю. 1600 в мене в цьому розділі. Так, розділ відпустка. У мене тут без змін. Я собі накопичую на відпустку, 500 гривень я маю сюди віддати і на 100 поповнити. І також стає 800. Тобто в мене в цих категоріях просідають тільки акції, тому що я їх тратила минулого разу, тратила цього разу. Взагалі так нормальненько потратилося. В розділ акції я мала би віддати 700 гривень, але для того, щоб розуміти, що я віддаю ці 700 гривень саме з розділу депозиту, тобто ті гроші, які я мала би відкладати разом з чоловіком. Зараз я розподіляю тільки свою зарплату, гроші чоловіка ще не прийшли. Відповідно, 6 тисяч його так і відправляться. Швидше всього, що будемо тепер міняти долари, того що депозит я вже не можу відкрити так, щоб він закінчився саме восени. І треба буде, щоб ці гроші були в швидкому доступі. Я маю 500 гривень собі розбити по дрібніших грошах. Ось дивіться, ось так. Тобто в новий рік я маю віддати 700 гривень. Це отак дістаю 500, 700. Ось, це з розділу депозит. І на 100 гривень я собі його поповняю. Тобто також стає 800 гривень.
Виглядає, ніби перекладаю з пустого в порожнє, але я просто відділяю свої власні гроші від загальних грошей нашої сім'ї, які ми складаємо разом з чоловіком. І якщо я позичала на якусь загальну справу, то виходить зараз з цього розділу маю поповнити. Ну, маю на увазі з розділу депозит. Так, також стало 800 гривень. Розділ подорожі. Тут звідси я нічого не забирала, 700 гривень було, 700 гривень лишилося, на 100 гривень його поповняю, стає 800. І зовсім скоро я зможу собі повністю заповнити свій трекер, і буде мені дуже сильно приємно. 800 гривень розділ подорожі. Наступний розділ краса 700 гривень, також роблю з нього 800. Ой, божечки, навіть до грошей мені малина добралася. Коротше, якщо хтось колись хоче зробити собі декором малину, знаєте, то дуже проблемний продукт. Через те, що я одну роздавила, і тепер в мене все в малині. Гроші в малині, блокнот в малині, конверти в малині, все в малині, і руки в малині. Ну, коротше. Це була моя помилка станом на сьогодні. Далі, розділ краса я поповнила, записую 800 гривень. Розділ одяг 700 гривень в мене тут лежить, поповняю на 100 і стає також 800. А тепер розділ подарунки. В розділі подарунки в мене лежить 900 гривень. Так як я минулого разу обіцяла собі, що якщо я не йду на день народження, куди мене запросити мали, але не запросили, я звідси, з розділу подарунки, 1000 гривень забираю і купую 4 облігації. Мене просили записати також відео, що таке облігації. Я собі думаю зараз, чи записувати його окремо, чи зараз коротко розказати, що це таке. Це державні цінні папери, які гарантуються самою державою. Тобто ці гроші точно повернуться. Фактично це як донат, але він повертається ще й з відсотками. І потім ті відсотки, до прикладу, я скидую зараз на донати. Виходить, в середньому облігації мають прибутковість десь 15-18% річних в сучасних умовах, коли відбувається знецінення гривні, це дуже навіть круто. І, відповідно, я собі отримую ці гроші через рік в середньому. Тобто одна облігація коштує 1000 гривень, я їх собі отримую через рік з прибутком, який залежить від кількості відсотків. Що я думаю? Я думаю, цей розділ зараз, в мене тут 900 гривень, я його поповню на 100.
Але гроші я сюди ставити не буду. Тобто в розділі подарунки у мене лишаються нулі. І я ці 1000 гривень, давайте я їх такого поміняю собі, для того, щоб в мене була красива 1000. І ці 1000 гривень я відправлю в розділ депозити. І в мене буде 10 облігацій. І я буду щаслива, довольна і радосна. В мене в розділі облігації, минулого разу я його поповняла на 3000 гривень, стало 53 850, а тепер 54 850. Давайте я перерахую, скільки в мене лишається власних коштів. 100, 200, 300, 400, 1000, 2000 в мене лишається. О, то це дуже-дуже класно. Виходить, я в середньому десь по 200 гривень можу поповняти. Може, і подарунки поповнити. А може, я піду не по порядку. Коротше, в мене тепер такий роздрай в мозгу. Я тоді поповню те, що мені простіше. Розділ подарунки поки що пропускаємо. Розділ хімія. Точно поповняю на 100 гривень. На самий-самий мінімум, який я можу собі дозволити. Хімія. Соточка в хімію. Хімія 100. Далі розділ здоров'я. В розділі здоров'я в мене 800 гривень. І я таки лишаю тут 800 гривень. В розділі тваринки, транспорт. От транспорт. Мені з ним просто. В транспорті я знаю, що мені вистачить 200 гривень. Тут в мене є ці 41 гривня. І я 200 гривень поповняю, і щастя, радость. 200 гривень в розділі транспорт. 241. Як мені виправляти? 241. Я пойму. А якщо такого зробити і ще раз написати 241? От тепер я пойму. Так, і з розділом комунальні мені просто, того що я прекрасно знаю, що в мене тут 140 гривень, і мені ще 400 гривень цей розділ треба. 400 гривень стає 540. Комунальні 540.
Так, і тепер в мене лишається розділ продукти заначка. Давайте на продукти 400, на розваги 400. Давайте в розділ подарунки все-таки соточку поповнимо, щоб він не був у нас зовсім пустим. Ось у нас подарунки, соточку поповняю. Соточка. В розділі тваринки. Ладно, хай почекає. Заначка і розділ картка. По 100 гривень. Це виходить 200 гривень. І в мене лишається розділ тваринки, і в тваринки в мене потрапляє 200 гривень. 200 гривень в розділ тваринки. От так. А ці гроші, це 1300 гривень, відправляються до депозитних коштів. Тобто тут ще плюс 1300 гривень. Коли прийдуть гроші чоловіка, я просто їх відправлю для того, щоб поміняти на доляри. І тепер я вже багато часу не зафарбовувала свій трекер. Я їх в розділ депозит зразу поставила, ці 1300. А трекер я не зафарбовувала через те, що в мене фактично гроші якби були нарисовані, а по факту їх там не було. І тепер я можу собі дуже з приємностями великими зафарбовувати трекер. Ну, ось ці розділи мене не радують, за винятком розділу здоров'я. А ось всі решта мене капець як радують. І я дуже тим довольна. І я зараз зафарбую і будемо дивитися, що виходить. Отже, ми заповнили трекер, розклали все по конвертах, того діліться тим, як ви переносите цю жару, чим рятуєтеся. І зараз дякую за увагу та до наступних зустрічей.